Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен висловився про реванш свого підопічного з Олександром Усиком двадцять першого грудня. Ф'юрі зараз займається тим, що бере себе в руки. Він розуміє, що у нього непроста задача, очікує важкий бій. Звичайно ж, він хоче перемогти. Він хоче вийти в ринг та здобути перемогу. Послухайте, виправіть мене, якщо я не правий. Всі критики Тайсона, ти і решта сказали, що Усик – найкращий хевівейтер його ери чи цього століття. І я з гордістю кажу це, бо бій був надзвичайно близьким. Роздільне рішення. Важливіше, коли Тайсон виграє бій, здобуде перемогу у реванші. Я погляну всім цим людям в очі і скажу, що ж, скажіть мені, хлопаки, хто найкращий боєць цієї ери? В той же час екс-чемпіон Європи Джеймі Мур сказав, якщо Тайсон нічого не змінить, то в реванші Усик ще раніше дістанеться до нього. Тайсону треба використовувати свої сильні сторони, свої габарити. Тайсону треба використати свою вагу, як це робив він у перших раундах вісімнадцятого травня. Тайсон здатний перемогти, але йому треба докласти багато зусиль. Йому треба виснажити Усика. Щодо Усика, то наш чемпіон отримав нагороду від президента України Володимира Зеленського.
Усика Олександра Олександровича, абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії.
Привітаємо Олександра та побажаємо йому другої перемоги над Тайсоном Ф'юрі. Як неодноразово заявляли промоутери та Туркі Аля Шейх, Ф'юрі в будь-якому разі має побитися з Джошуа на початку або у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Але і тут не все так однозначно, адже промоутер Ей Джея Едді Хірн заявив: «Я завжди дивлюся наперед, це моя робота. Але зараз однозначно думаю про майбутнє та двадцять перше вересня. Ми сфокусовані на цьому, але якщо Усик переможе Ф'юрі, то ми будемо зосереджені на ньому та на поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу». Отже, Ф'юрі буде в прольоті, або як мінімум йому доведеться почекати бою з Джошуа, поки вони з Усиком не поб'ються втретє. Окрім цього, Едді Хірн додав: нормальні люди не билися б з Усиком на місці Ентоні Джошуа. У нас були всі пояси, так? Ми мали все. У нас був карт-бланш. Джошуа був найбільшою зіркою у світі боксу. Але Ей Джей сказав, він мій обов'язковий претендент, я з ним поб'юся. Люди казали мені, на твоєму місці я не погоджувався б на цей бій. Хто такий Олександр Усик? Я відповідав, що він є обов'язковим претендентом, і ми повинні з ним зустрітися. Джошуа двічі бився з ним і двічі програв. Досить явно у першому поєдинку та у близькому другому бою, в якому Усик видав чудовий фініш. Отто Валлін висловився про реванш Усика та Ф'юрі так. Важко сказати, як складеться цей поєдинок. Мені здається, що їхній перший бій був чудовим і дуже близьким. Тому я вважаю, що реванш може скластися в будь-який бік. Буде цікаво подивитися, хто з них виніс урок після першого бою. Ф'юрі розумний хлопець, хороший боєць, він може повернутися і перемогти. Те ж саме стосується Усика. Він дуже хороший і, зрозуміло, здобув перемогу у першому бою. Так що Усик може зробити це знову. Але я думаю, що дійсно важко сказати, як усе складеться. До того ж, Туркі Аля Шейх повідомив, що може організувати поєдинок між Мартіном Баколе та Чжілеєм Джаном в Африці або Китаї. Перед цим Джан заявляв, що Джошуа уникає бою з ним. На ці слова відреагував Тоні Белью.
Джошуа не відмовляється від бою з ним. Це повне безумство. До речі, Джошуа бився з Олександром Усиком. Перед першою зустрічю йому навіть не довелося б нічого робити, щоб ухилитися від цього поєдинку. Чесно кажучи, якби я був його менеджером, то порадив би йому відмовитися від цього бою. Вони зустрічалися на аматорському рингу. Тоді Джан прийшов, щоб його били. Будь-хто, хто приходить із таким настроєм, програє. Я не знаю, що не так із Джаном Чжілеєм, але Ентоні Джошуа ні від кого не тікає. Він підписує контракт на будь-який бій. Завжди потрібно дивитися на ситуацію з іншого боку, так що в тому, що поєдинок із Джаном не відбувся, немає провини Джошуа. В той же час Отто Валлін висловився про потенційний реванш Чжілея та Паркера. Я не знав, що вони працюють над реваншем, але я намагаюся думати про перший поєдинок, і це був хороший бій. Паркер двічі падав, правильно? Якщо Чжілей зможе трохи поліпшити свою витривалість, можливо, вийде трохи легшим, то я думаю, що це буде добре для нього. Якщо він знову зустрінеться з Паркером, це був близький бій. Він міг скластися в будь-який бік. Валлін також заявив, що готовий провести бій з Мартіном Баколе. Безумовно, це бій, який мені подобається. У кожного завжди є слабкі місця. Вони є в мене і в інших людей. Я думаю, що Баколе великий і сильний хлопець. Звичайно, я не дивився його бій з Джаредом Андерсоном, але Баколе не здається найшвидшим бійцем. Природно, він великий, але я вважаю, що в цьому поєдинку деякі речі однозначно зіграють мені на руку. Але мені потрібно добре підготуватися і бути готовим зробити свою справу. Але одним Баколе Валлін не обмежується, висловивши бажання побитися з Дереком Чісорою. Я відкритий до цього. Чесно кажучи, я вважаю, що це ідеальний бій для мене. Але я не думаю, що отримаю цю можливість. Мені здається, що він не хоче битися. Якщо Чісора досить розумний, то не проведе бій зі мною. Але я б хотів побитися з ним. Відверто кажучи, я не можу його терпіти, тож із задоволенням з ним побився. Чісора той ще персонаж. Мені здається, що часом він може бути дуже неповажним. Він із неповагою ставився до мене, коли ми були в Саудівській Аравії. Пам'ятаєте, як на прес-конференції Чісора кричав на Джозефа Паркера? Зі мною була схожа ситуація, і мені це не сподобалося. Тим часом Девід Бенавідес, який нещодавно переміг Олександра Гвоздика, проведе свій наступний бій чотирнадцятого грудня, а ім'я суперника та місце проведення ми дізнаємося пізніше. І на завершення хочеться додати, що Верджил Ортіс відповів усім критикам щодо результату його бою з Сергієм Богачуком. Ортіс заявив, що не постраждав, незважаючи на нокдауни, та що він наносив більше ударів і впевнено переміг. А Богачук перед цим сказав, що не вражений ударною міцю Ортіса та не вірить, що той дасть йому реванш. Але все ж таки Туркі Аля Шейх та промоутер Сергія Том Лефлер натякають на те, що ми все ж таки побачимо бій Сергія до кінця року. Можливо, у карді Усика проти Ф'юрі два, про що більш детально було сказано у попередньому відео. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!